Доброго дня. А тепер поговоримо з вами про те, чим же українські змійові вали та відрізняються від інших стародавніх фортифікаційних споруд, яких у світі, ну, не так і багато. Наприклад, від Китайської стіни, від Адріанового валу, названий на честь імператора Римської імперії, Траянові вали, які теж названі на ім'я іншого римського імператора. Чим вони відрізняються? Принципово. Тільки висотою неймовірною взагалі. Ну, і я ще раз нагадую, що Велика Китайська стіна має висоту шість метрів. А тут уже зараз, коли пройшли тисячі років, коли все це розмите, коли все це, ну, розповзлося і так далі, я особисто вимірював приладом відповідним відносну висоту е, цього величезного змійового валу. Від дванадцяти до п'ятнадцяти метрів. Я ще раз наголошую, що це висота п'ятиповерхового будинку, щоб ми міряли до того, що нам відомо. Я думаю, кожен, навіть дитина, знає, яка висота п'ятиповерхового будинку, а коли вони були збудовані і закінчені, то висота досягала до семиповерхового будинку. І це сотні і тисячі кілометрів. Уявляєте собі, який величезний обсяг робіт земляних виконали прадавні українці. Ніякий Єгипет, ніяка китайська стіна не може зрівнятися з обсягом цих робіт на виготовлення ось цих змійових валів. Ну, у вас може виникнути питання, чому в них така дивовижна назва? Ну, є така, ну, такий міф стародавньої України про те, що це там Кирило Кожум'яка захопив в полон змія, його запряг і орав ним землю. І від цього залишилися оці вали. Ну, звичайно, це е, міфічна така річ. А насправді, ну ось давайте подивимося ми на цю схему. Ось перед вами схема. Оце вгорі велика китайська стіна, дивіться, як вона йде, рівно. І як іде змійовий вал. О, він, так би мовити, як змія повзе от, по поверхні землі, отак він і розміщуються. А навіщо це зроблено? Так бачимо, стародавні українці були кращими архітекторами, ніж стародавні китайці. Подивіться, ось як це. От з цього боку рухаються агресори-нападники. Тут ось змійовий вал, тут на ньому знаходяться охоронці його, оборонці Змійового вала, оборонці священної столиці стародавньої України Києва, який за ним знаходиться. Я все це показував операторам і не тільки операторам <laughs> ай сі ті ві, казав, а де тут Київ, який бік, а в який бік Одеса? Вони не могли показати. <laughs> Так от, ось на південь, саме де ми знаходилися, ми на півночі все було протилежне. А коли ми знаходимося на півночі, то чітко видно, що це із півдня, з боку степу, а це от цю, тут знаходиться там десь Київ знаходиться, який обороняють ці змійові вали. І дивися, це ж хтось думав. Отак як в нас зараз на цій війні нашій із московитами андрофагами у нас виявилася велика кількість героїв, велика кількість великих потужних воєначальників із стратегічним, із тактичним мисленням. Це все гени. Гени оцих стародавніх українців, прадавніх українців. Подивіться, як вони біжать сюди і потрапляють в оцю пастку. По них стріляють і з цього боку, і з цього боку, і з цього боку, а не тільки з цього боку, як, наприклад, у китайській стіні. Геніально, просто, геніально просто. Ось оце вам від різниця між змійовими валами і китайською стіною. Але на цьому різниця не закінчується. Надзвичайно, китайська стіна, вона зроблена із каменю, тому що там того каменю навалом. А, а у нас цього каменю не було, тому ми використовували землю. Тепер, коли археологи розкопали ці змійові вали, то вони побачили е, ну, абсолютно дивовижну річ. Виявляється, в його основі знаходяться дерев'яні конструкції, із, зроблені з дуба, які обпалені. Для чого їх обпалили? А для того, щоб цей дуб, який знаходиться в землі, він не гнив. Тому вони так добре і збереглися впродовж тисячоліть. Ось подивіться, я намалював цю примітивну схему, отак як вона є отам у районі Плесецького. Подивіться, з цього боку, ось ще й рів є, мало того, що тут п'ятнадцять метрів, та ще й рів є із південного боку. Отут Київ знаходиться. От.
А в цьому напрямку ось степи, Одеса, звідки йшла небезпека до Києва. Так ось, спочатку на сотні й тисячі кілометрів були споруджені із дерева отакі ось споруди приблизно, я приблизно це все малюю, споруди, опалені е, вогнем вони, а потім уже насипали величезний обсяг ось е, е, землі, глини і все останнє, і утворився такий небачений в світовій практиці фортифікаційних споруд величезний змійовий вал. Ось вам е, ще один приклад того, що українські змійові вали є унікальними фортифікаційними спорудами в світі, і, звичайно, що їх треба під Києвом, де вони збереглися, там, хоча я про це вже говорив, сто, двісті, триста, п'ятсот метрів, кілометр, відновити їх у такому первозданному вигляді, якими вони були. І там, напевно, має бути і музей відповідний. І музей навіть не просто Збройних сил, а прикордонних військ України. Це ж фактично була перша прикордонна варта. І там вони запалювали, коли, ну, те саме, що козаки робили. Ну, нічого ми нового не придумаємо. Це наші пращури, які передавали цей досвід із одного покоління в інше. Коли із дерева будувалися отакі високі, скажімо так, башти, вежі, і на них розміщали якийсь горючий матеріал, там солому і все останнє. І коли бачили там з цих веж, на, що наближаються е, якісь вороги, вони просто це все підпалювали, а за ним ішов через декілька кілометрів інша вежа, інша, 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 і врешті-решт передавалося по е, оцьому ланцюгу повідомлення про наближення е, ворогів. Так що е, тут е, нам і майбутнім поколінням українців є велика кількість роботи для того, щоб відновити оцю річ і показати велич нашої праукраїнської держави. Не тільки Єгипет, який своїми <laughs> пишається своїми фараонами і е, своїми пірамідами і інші споруди. А у нас вони е, за обсягом робіт, я підкреслюю, були ще потужніші.
От такі справи, шановні друзі. Будьте здорові і по можливості щасливі.